Насправді у нас сьогодні друге жовтня, як перше вересня. Незважаючи на ось ці маленькі якісь певні незручності, ну, діти щасливі.
Рік порожніли і відбудовувалися, а нині знову наповнені життям. У стінах двадцятої школи, що у березні двадцять другого опинилися під прицільним вогнем ворога, а відтак і у списку найбільш пошкоджених у Чернігові, цього тижня поновилося офлайн-навчання для найстарших – учнів та учениць сьомих-дев'ятих класів. Так, навесні, після відновлення даху, вікон, системи опалення, зруйнованих кабінетів першого поверху та облаштування укриття вдалося вивести початкову ланку. Від вересня ще дві паралелі. А тепер всі, хто через ремонтні роботи вимушено залишався на дистанційці.
За ці півтори роки я можу сказати, що я дуже скучив за своїми однокласниками, за цими рідними стінами кабінетів, за вчителями також.
Онлайн навчання – це гарно, це свобода, але це набагато менше знань. Я насамперед вибрав для себе коледж транспорту та комп'ютерних технологій, хочу туди вступати. Це як моя така мета після дев'ятого класу. Тому я і радий, що ми повернулися в наші стіни, наша школа стала більш новою, більш європейською, більш... Вона стала краще набагато.
Сьогодні, окрім слідів від уламків на фасаді, у школі мало що нагадує про російську облогу, місяці масштабних робіт і складну зиму без опалення, як і загалом про приміщення до. Це результат максимуму зусиль як міської влади, так і міжнародних партнерів та благодійників, кажуть у закладі.
На сьогоднішній день всі діти, які обрали очний формат навчання, а це двадцять чотири класи, вони приступили стовідсотково до очного процесу. Зараз робляться ремонти на третьому поверсі, це нам допомагає F C A з ремонтами кабінетів і коридору. Перший, другий поверх коридори і повністю заміна і підлоги, тому що вона посічена також була. Це робить управління капітального будівництва. Тобто ремонтні роботи тривають, але ми вирішили, що це все ми можемо якось поєднувати і, ну, хай краще будуть певні незручності, але діти йдуть до школи.
Третій поверх на фінальному етапі. Через пошкодження перекриття і стелі ремонту тут потребували чотири найбільш постраждалі класи та коридори. На першому-другому зосталася підлога, оздоблення стін і встановлення на свої місця радіаторів, а також дооснащення предметних кабінетів. Наразі школа шукає можливостей для залучення коштів на меблі та ремонт спортивної зали, в дах над якою влучив один зі снарядів. Без неї заклад не зможе повноцінно проводити уроки фізичної культури, насамперед в холодний період року.